Бачите, вибило прокладку. Просто банально вибило прокладку з-під впускного. Це альфовський двигун, хто вже побачив. І для тих, в кого він в використанні, а він багато в кого в використанні, то буде зараз підказка, щоб якщо некоректно починає працювати, не спішіть карбюратори крутити і тим паче знімати головки до, до ланцюга дивитись. Якщо почав некоректно працювати і бензин ви залили нормальний, ви перевпевнились, що зазори клапанів ви слідкуєте, то карбюратор не міг просто так. Якщо і забився, і в поплавковій камері нічого немає, не спішіть його шалено, бешено крутити. Він так просто не міг сказитися. Реально, щось сталося. Коли проблема з двигуном, тоді стук, тоді дим, тоді саме. Треба дивитися, це часте явище, часте не кожен день цих двигуна, але хто має у використанні таке от, чи, допустимо, молоді мотоциклісти, всі це от перші конструкції от таких от альфовські двигуни, копія з Honda Super Cub, чи на таких квадриках вони стоять, вони ресурсні на свої бабки, вони нормально, тихенько працюють на різних глушниках. Є там маленькі відмінності у них. Але буває оце малих моїх <laughs> квадроцикл. Я помічаю, що час від часу, якщо би почати лізти, цей двигун вже рік ми вгашуємо, він бушний куплений. І тут ще кільця нічого не, не замінювалося. І думаю, вже, мабуть, треба подивитися. А ні, ще раз буває, от дивіться, буває ось тут от відкрутиться. Буває просто відкрутиться, розумієте? Да. Буває тут, буває вибило прокладку. Я вчора він на холодну важко завівся, щось незрозуміло. Потім нагрівся, почало, е, треба скидати холості обороти. Так просто не буває в природі, щоб так потрібно. Знаєш, потрібно дивитись. Дивитись на з'єднання і дивитись, що буває така западлянка, от в хондовських ні, а в альфовських отак от здувається. Тобто на кріпленнях вони отак от овалом йдуть. А тут щілина залишається. І навіть паронітова проставка з двома сальничками, там, прокладочками не допомагаєте. Берете ось так от болгарочку, якщо хочете це поправити, тому що бити його назад, де, де дозволяє, де ні, то бачите, тут тоненька сама, то не дуже гуманно. Просто щоб не, не зачепити посадочне місце сальника, берете ось так от, можна далі більше, ну, сильно більше ні, відносно прижимаєте, там і сальник, там є куди зіграти, але щоб не сифонило. Ну, впевніться, впевніться, <laughs> хоч вчора отак от руку не торкаючись, а гаряча суміш запалена по пальцю <laughs> вдарила, ну і спалився, і добре, тому що починають робити лишнього.